Я спілкувалася з пані Вікторією з приводу її виступу на CNN. Так от, вона підтвердила моє припущення вчорашнє про те, що фактично мобілізацію всієї країни вона мала на увазі консолідацію зусиль всіх, і чиновників, і українців, і переведення економіки на воєнні рейки, і нарешті втілення в життя потужного нашого виробництва боєприпасів, а не те, що ми бачили от нещодавно, браковані 82 та 120 міліметрові міни. Ну, ви знаєте цей скандал.
Ми знаємо цю ситуацію, великий шкандаль.
Тому вона мала на увазі комплексну проблему, і проблему корупції, і проблему неефективного використання вже наданої зброї в рамках МДГ і МГД, вибачте, і нерівномірний, неправильний розподіл тієї зброї, який надавався нашими міжнародними донорами між бригадами, бо є любимчики, а є ті, котрі дійсно потребують зброї, але її не отримують. Всі ці проблеми, вони є, і не потрібно думати, що там на Заході про них не знають, що не знають про висновки Головної інспекції Міноборони про використання зброї, про підготовку військовослужбовців до контрнаступу. Про все це вони знають. І вони відслідковують, навіть, напевне, знають більше, ніж деякі наші українці. І тому маніпулювати вихопленням фрази про 18 і мобілізацію жінок і дітей, ну, це точно неправильно. Малася на увазі підготовка, те, про що ми говорили з вами зі шкільної лави, підготовка наших дітей на випадок, якщо.
Але ми почули те, що почули, не було роз'яснень. Ми почули її пряму мову, і з неї ж і зібрали.
Ця пряма мова вихоплена.
Жодного слова не брали.